Давай розглянемо властивості предметів. Це редис. Він круглий, він червоний, він хрусткий. Це апельсин. Він помаранчевий, він круглий, він соковитий. Це калина. Вона червона, вона кругла, вона корисна. Це море. Воно блакитне, воно широке, воно солоне. Це м'яч. Він блакитний, він круглий, він гумовий. Це айсберг. Він блакитний, він великий, він холодний, він твердий. Це вишня. Вона червона, вона кругла, вона кисло-солодка. Це ластівка. Вона чорна, вона маленька, вона спритна.